Для даного виробу я рекомендую набір петель здійснювати фабричним способом. Він забезпечить ідеально прямий перехід від наборного краю до резинки 2х2 як з лицьового боку, так і з виворітного. Як це зробити, далі у відео. Лицевою гладдю я пров'язую два ряди допоміжною ниткою, після чого я її відріжу. Так, ось так виглядає наша заготовочка. Зараз я відріжу нитку і буду приєднувати основну нитку. Так, все. Допоміжна нитка мені більше не потрібна. Зараз я буду приєднувати ось цю ниточку. Так, основну нитку звичайним, абсолютно звичайним вузликом я прив'яжу до відрізаної, тільки не дуже туго буду затискати цей хвіст, щоб потім його можна було легко розв'язати. І починаю в'язання виворітною гладдю основною ниткою на висоту загальну 7 рядів. Тобто оцей перший ряд, його видно не буде, ви не зможете його порахувати. Ми його маємо на увазі. Оцей перший і ще 6. Після першого ряду, навіть після другого, я встановила маркер початку ряду, щоб не загубити цей початок. В принципі, його потім легко знайти, але навіщо собі ускладнювати життя, якщо можна просто встановити маркер і спокійно в'язати. Тут нам потрібно визначити останню петлю, ось вона, і першу петлю, це остання, а перша, ось дужки оці нижні, які стикуються із додатковою ниткою. Ось остання і перша. Оце дві петлі, які ми підійматимемо на додаткові ці спиці, вірніше на спиці, котрими ми в'язатимемо першими.
Так, отже, я надягаю на спицю останню петлю, з неї виходить нитка, яку ми приєднували, дужку, вірніше, і першу дужку. Ось ці дужки потрібно бачити, тому ми в'язали виворітною гладдю оцю частину, щоб нам гарно було видно ці дужки. І тепер я вдягаю зі спиці дві петлі, 1 і 2. І тепер наступні, так, загубила. Так, і тепер наступні дві дужки, 1, 2. І тепер ці 1, 2. І знову 1, 2. І так я рухаюсь аж до кінця. Тим самим подвою петлі на спиці і зроблю італійський набір таким, що не буде майже здвигу. Це мій улюблений метод. І я починаю в'язати резинку 2 на 2 по цим перезнятим петлям. Ці, що були дужками, це лицьові, ці, що були на спиці, це виворітні. Зв'яжу пару рядочків і зніму оцю додаткову нитку. Два рядочка я вже зв'язала, і зараз я буду обрізати оцю додаткову нитку, надійніше чимось підтягувати, а потім підрізати, потім знову десь підтягнути, підрізати, і потім ось так можна попетельно, а можна і потягнути, і витягти. І дивіться, яка краса получилася і з іншого боку. І це все майже без зсуву. Трошечки є, але потім його взагалі не буде помітно.